Зарплата в $2600 через один рік і 3 місяці роботи бізнес-аналітиком. Саме такий результат був у мене. А які перспективи на українському IT ринку зараз? Давайте розбиратись. За даними зарплатного опитування сайту DOU.UA, для junior бізнес-аналітика медіана становить 1000 доларів. При цьому найбільша кількість анкет, вона в проміжку від 1000 до 1500 доларів. Для middle спеціаліста середній показник становить вже 2200 доларів і більшість анкет із зарплатами від 2 до 2,5 тисяч. Шановні сіньори можуть розраховувати на медіану в 3700 доларів, на що також вказують анкети. А тепер саме цікаве. Із мого досвіду та зарплат, котрі я знаю у своїх знайомих, реальні цифри відсотків на 30 більше. Тож IT був та залишається перспективним напрямком для побудови своєї кар'єри. Якщо хочеш розібратись у бізнес-аналізі та швидше вирости до senior рівня, я проводжу консультації з бізнес-аналізу та кар'єрного розвитку. Вся інформація за посиланням у шапці профілю.